Вітаю! З вами програма «Вибір Авто», і сьогодні нашим гостем буде компактний престижний автомобіль Jaguar X-Type.
Day by day, ooh, step.
Модель була найменшою в лінійці Jaguar і виготовлялася з кузовами седан і універсал. Модель X-Type була єдиним універсалом компанії. X-Type розроблений на платформі Ford Mondeo дві тисячі першого року. Автомобіль виготовлявся з переднім або повним приводом. В кінці дві тисячі сьомого року модель модернізували. Підвіска. Спереду перевірений часом Макферсон на здвоєних поперечних важелях, ззаду повністю незалежна багатоважільна. Зібрана, до речі, як і передня, на підрамнику. Подібна схема обіцяє не тільки впевнене проходження поворотів, але й значне зниження рівня шуму і вібрацій. Компанію в спортивному шасі складають темпераментні двигуни. Навіть базовий варіант X-Type оснащений два і п'ять літровою V-подібною шісткою. Мотор хоча й не новий, в його основі силовий агрегат S-Type, зате приємний в усіх відношеннях. Цілком переконлива потужність сто дев'яносто чотири кінських сили поєднується з відмінним крутним моментом двадцять чотири і дев'ять кілограма сили на метр. Змінювана довжина впускного колектора дозволяє двигуну знімати дев'яносто відсотків тяги в діапазоні від двох з половиною до шести тисяч обертів. Це забезпечує рівне прискорення практично на будь-якій передачі. А так званий природний розвал циліндрів шістдесят градусів повинен в теорії забезпечити рівну без сильної вібрації роботу. тридцять одна кінська сила потужнішою трилітровою V-подібною шісткою – це більше, ніж віддають агрегати бі ем дабл ю і Lexus. Пропонується також версія Sport з обома двигунами. Головна її відмінність – це більші колеса, відрегульована підвіска і повна відсутність хромованого декору. Обсяг багажнику становить від чотириста сорок п'ять літрів до чотириста п'ятдесят два літра. Тож, прийшов час до безпосереднього огляду самого салону. Сідаючи відразу до салону, радує те, що він є шкіряним. Також є такий підлокітник і підстаканники, це теж дуже є зручно. Компактний зовні X-Type приємно здивує вас великим простором салону. Водій і пасажир зможуть однаково зручно розташуватися в автомобілі. Прекрасні матеріали і висока якість обробки салону ні на хвилину не дозволить засумнівати, що ви перебуваєте в автомобілі вищого класу.
Ну що ж, переходимо до огляду передньої частини. Дітища Jaguar завжди відрізнялися від інших автовиробників. Максимум дерева, шкіри, також вставки під дерево, повздовжні втяжки на сидіння, гарні двері з хитромудрими кишенями і сітками динаміків з хромованими обідками. Все виконано зі смаком і певною часткою шику. Шумо- і віброізоляція також заслуговують тільки добрих слів, ніяких сторонніх звуків, ні від підвіски, ні від двигуна і ні від елементу декору. Що ж, любі телеглядачі, давайте тепер протестуємо і проїдемось на цій крихітці. Ну що ж, поїхали. І так, автомобіль без шуму, ми чуємо тільки двигун. Так, зараз їдемо по ґрунтовій дорозі. дорозі. Що ж, машинка супер. Прискорення таке ж.
Save my soul. Ooh, please.
Тут у нас стоїть автомат, що для міста є дуже зручно. Ну що ж, крихітка, як ти прискорюєшся? О, машинка летить, просто бомба. І, можливо, ви запитаєтеся, який розхід палива, але коли ви берете такий автомобіль, вас хіба цікавить розхід палива? Отже, Jaguar X-Type – це звір, якого ви обов'язково приручите. А також підписуйтесь на наш канал на Ютубі, долучайтеся в групу ВКонтакті і ставте палець вгору.